Міні-Агро Рівне. Відвантажуємо прекрасного трактора Solis п'ятдесят з реверсом вирушає на Хмельниччину. Люба наша сусідня область. Щиро дякуємо за замовлення. Дякуємо, що обираєте Міні-Агро Рівне. Ми знаємо тому, що до кожного покупця відносимося з повагою, з любов'ю. І кожен тракторець, який вирушає від нас, від Міні-Агро Рівне, він перевірений на всі сто-двісті відсотків. Ось, трактор дуже-дуже класний. Це Solis, індійське виробництво тракторців. Тракторці заводу Соналіка давно на ринку України, давно показали свою чудову якість. І ми раді, що даний тракторець буде працювати на нашій українській землі та дарувати як господарям хороші емоції, настрій, так і, звісно, приносити е, побільше зароблених коштів. Гарно буде працювати, гарно буде служити. Дякуємо та обирайте ви Міні-Агро Рівне. Кращий сервіс, доставка, найкраща техніка тільки у нас.